400 легких кіннотників затримували деякий час козаків герцем. Потім, діставши численне підкріплення, вони відбили козаків від міста, а обозні джури схопилися за зброю і усунули татар. Ворог поділився потім на три частини, з яких кожна атакувала інше місце королівського табору. Козаки насамперед захопили церкву, яка височила над полем бою, поставили там батареї і пострілами змусили відступити оборонців цього місця. Козаки мали вже оволодіти місцем бою. Один з найхоробріших серед них уже поставив корогву над укріпленнями, коли настиг значний королівський загін і так звитяжно повів оборону, що, наступаючи, припинили атаку, а потім і битву взагалі. Джури надбігли, щоб переслідувати утікаючих. Виявлена ними при цьому відвага дозволила деяким шляхтичам залучити їх до загонів і дати їм коней, щоб так збільшити військо і з цим внутрішнім підкріпленням наважитися вступити в бій. Проте більшість вважала, що не слід ризикувати боєм, адже на випадок поразки вони опинилися б у такому скрутному становищі, як війську у Збаражі. Серед цієї розбіжності та непевності думок, які хвилювали поляків, котрі не знали, на що наважитися, провидіння довело поляків щасливо до пристані. Хан перед цими атаками на обидва польські війська сподівався швидкої певної перемоги. Натрапивши ж на таку рішучість та безстрашність, він знеохотився воювати і виявляв уже більшу схильність до замирення. Отже, він написав дуже чемну відповідь на лист короля, визнавши, що він зобов'язаний перед королівським домом. Хан твердив, що коли б його королівська величність після свого обрання звернувся був до нього, він більше дорожив би його приязню, ніж козацькими інтересами, але ним тоді знехтовано, на нього дивилися майже так, як на простолюдина, хоч слід було звернути увагу на користь, яку могла принести його приязнь. Далі він писав, що оскільки трапилася нагода підновити колишній союз з королем, він зі свого боку прихильно поставиться до цього і обіцяв припинити війну та привести козаків до покори, аби тільки поляки визнали колишні договори.
Нарешті, коли його королівська величність побажає призначити місце для мирних переговорів та надіслати туди свого канцлера, то він надішле свого візира. Прийшов сповнений пошани лист від Хмельницького, в якому він запевняв короля в своїй вірності та в своїх послугах на майбутнє. Коли його величність польський король погодився на переговори і було обрано для цього місце між двома арміями, туди прибули візир і канцлер Осолінський. Візир зажадав від імені свого володаря постійної палати, яку Річ Посполита звичайно давала ханові за послуги, що він їх виконував для Польщі, а король Владислав відмовився від її сплати. Далі візир зажадав, щоб було задоволено вимоги запорозьких козаків, а також, щоб на відшкодування за понесені татарами втрати в цьому поході і на загибель їхніх людей татарським загонам можна було на зворотній дорозі цілком вільно нападати та грабувати. Під час цих переговорів тривало перемир'я, проте його кілька разів переривали ворожі дії. Наступного дня, тобто 17 серпня, уповноважені знову прийшли на те саме місце. Кожного з них супроводжували два інших уповноважені. З польським канцлером прийшли київський воєвода та литовський підканцлер, а з візиром Север Казі і Сулейман Ага. До уповноважених приєднався Хмельницький. Він вимагав амністії для себе, своїх козаків і селян-повстанців, а також гарантування свободи козакам і грецькій церкві. Нарешті, після деяких суперечок, укладено того самого мирного дня мир з татарами і козаками на таких умовах. Перше. Що на майбутнє плануватиме мир і братня дружба між польським королем Яном Казіміром та його спадкоємцями королями і татарським ханом Іслам-Гиреєм та майбутніми ханами з його династії. Друге. Що король щедро даватиме татарам данину або звичайну плату, яку вони одержуватимуть у Кам'янцю через спеціально відряджених сюди послів. Третє. Що за це хан зобов'язується підтримувати разом з усім своїм військом польського короля, проти якого б то не було ворога, і щоразу, як цього король зажадає.
Четверте. Що хан забезпечить кордони Польщі від походів та пограбування з боку його підданих. П'яте. Що ті татарські загони, які залишилися під Збаражем, негайно відступлять і дозволять польським загонам, що там є, цілком спокійно перейти на те місце, куди їх зволить послати король. Шосте. Що хан, не зволікаючи, виведе з областей та земель, які підлягають його величності польському королю, всі свої загони, а також і турків, що є при ньому. Сьоме. Що з пошани до хана король дасть загальну амністію Хмельницькому та його військові і поновить козацьке військо у колишній його формі, кількості і вільностях. Восьме. Крім цих умов, обіцяно ханові 300 тисяч флоринів, з яких він одержав 100 тисяч готівкою. Пункти щодо Хмельницького були дуже вигідні для нього, а саме, по-перше, що король дасть загальну амністію всім козакам і селянам-повстанцям, та все, що сталося, вважатиме таким, що ніби його не було. Що Хмельницький гетьман козаків проситиме у польського короля пробачення навколішки біля королівських ніг, що він надалі буде гетьманом вищезгаданих козаків, кількість яких збільшиться до 40 тисяч, що як такий Хмельницький залежатиме тільки від короля, однак він мусить, як польський шляхтич, скласти присягу Речі Посполитій. Що його величність польський король матиме реєстр імен та домівок згаданих 40 тисяч козаків, якими, в разі смерті Хмельницького, командуватиме один з їхніх керівників грецької релігії. Що військо, яке козаки облягають у Збаражі, буде звільнено. Що грецьку релігію можна буде сповідувати у всьому королівстві, навіть у Кракові, та що унія з Римською церквою припиниться, що київським воєводою буде завжди магнат грецького віросповідання, що грецький митрополит матиме право засідати в сенаті серед єпіскопів і матиме там дев'яте місце, що козаки матимуть дозвіл гнати горілку для власного вжитку, але не на продаж, що вони одержуватимуть сукно на одяг і по 10 флоринів на озброєння.
Що шляхта, повернувшись до своїх маєтків, не матиме права позивати чи переслідувати своїх підданих заради відшкодування їх збитків. Що шляхтичі католицької чи грецької релігії, які залишаться при козацькому гетьмані, не зазнають ніяких переслідувань, а навпаки, з них знімуть всяку відповідальність за те, що сталося під час останньої війни. На виконання цього козацький гетьман прибув до короля і, ставши навколішки, виголосив зі слізьми на очах велику промову, щоб довести, що він волів би з'явитися перед королем на одержання похвали за якусь значну послугу його величності та Речі Посполитій, ніж прибути туди ще обагреним та густо пролитою кров'ю. Проте, казав він, оскільки доля інакше судила, він благає ласки та з усією покорою просить пробачення за свої минулі провини, які він обіцяє виправити своєю поведінкою в майбутньому. Король устами литовського підканцлера відповів Хмельницькому, що йому миліше бачити каяття своїх підданих, ніж їхнє покарання, що він від щирого серця пробачає Хмельницькому минуле при умові, що останній спокутує свої вчинки ревною і вірною службою вітчизні. Після цього акту Хмельницький і хан відступили своїми загонами, а надзвичайно зраділий король, що вискочив з такої небезпеки дешевим коштом, подався зі своїм військом на Глиняни, звідти ж до Львова. Польські загони, обложені в Збаражі і доведені, як ми це бачили, до крайньої скрути, продовжували триматися більше завзяттям і розпачем, ніж будь-якою надією на порятунок. Мешканці Збаража, не маючи сили далі зносити нестерпний голод, були готові або спалити місто, або віддати його ворогові. Проте пильність поляків перешкодила здійсненню цього трагічного наміру. Мешканці домагалися дозволу вийти з міста і одержали його тільки для своїх жінок і дітей. Ця нещасна група, до якої приєдналися деякі військові джури, не мала змоги вийти непоміченою. Вона насамперед потрапила до рук польських солдатів, які зробили з нею, що захотіли, а потім до рук татар, котрі взяли їх в полон.
21 серпня козаки подали обложеним першу звістку про Зборівський мир. Деякі вважали її правдивою, але більшість поставила її під сумнів, думаючи, що збаразьких загонів не включено до мирного договору. Вони впевнились в цій думці після того, як один надто сміливий сурмач з власної ініціативи криком прилюдно її висловив. Це коштувало б йому життя, коли б один з гетьманів не заступився за нього. Невдовзі надійшов лист від Хмельницького, в якому він запевняв обложених, що вони будуть звільнені, коли заплатять певну суму татарам. Гетьмани не захотіли погодитись на таку умову звільнення та коротко відповіли, що оскільки Хмельницький зобов'язався відкликати свої загони, то він повинен це виконати, а щодо татар, то хай вони залишаються на своїх позиціях, коли у них є таке бажання. Нарешті поляки одержали правдивіше та радісніше повідомлення в листі, якого їм приніс від короля полковник Мінор. В ньому їх запевнено, що звільнять без жодних умов. Його королівська величність нагороду за заслуги призначив гетьмана Фірлея сандомирським воєводою. Це воєводство було вакантне в зв'язку з смертю князя Заславського, а князя Вишневецького призначено перемишльським старостою, князя Острозького несевіцьким старостою, Ляцкоронського стебницьким старостою і брацлавським воєводою. Усі ці винагороди, хоч як значні, були набагато менші, ніж та доблесть і героїчна стійкість, чудові докази яких дали ці шляхетні мужі, витримавши у Збаражі двомісячну облогу та невпинні атаки. Бог виявився прихильним до поляків як на Русі, так і у Литві, де він, як кажуть, своєю рукою витягнув обидва польські війська з небезпеки, в якій вони, за всіма людськими припущеннями, мали б загинути. Повстання козаків та руських селян поширилося з самого початку війни у Литві тим легше, що народ цієї провінції досить близький звичаями та релігією до руських. Козаки, увійшовши в двох різних місцях до Литви, зробили декілька походів на Полісся, країну, вкриту лісами та великими болотами, що входить до складу Київського і Волинського воєводств, захопили за допомогою підступного простолюддя, яке сприяло наскокові козаків, міста Стародуб та Гомель.
Полковники Пац і Волович, а згодом князь Януш Радзивіл, самогідський воєвода і литовський польний гетьман чинили наскільки могли опір козакам, чинили опір і шляхта з Орші, залога Бихова та кілька інших назбираних загонів, але підмога з Речі Посполитої прибувала дуже повільно. До того ж князь Радзивіл на той час виїхав був як посол на Сейм. Козаки використали його відсутність і напали на Слуцьк, місто, яке належало князеві Богуславу Радзивілові, великому конюшому Литви. Правитель Слуцька Сосновський хоробро боронив місто, а Горш, правитель Орші, знищив 1500 козаків у Чечерську. Він погнав їх також від Бихова, а литовський генерал-майор Мірський відбив у козаків Пропойськ, місто, яке має досить велику кількість мешканців і є резиденцією одного з грецьких єпіскопів. Це місто козаки здобули внаслідок зради мешканців. Гладкий, один з провідних козацьких офіцерів, який замкнувся в цьому місті, щоб його боронити, був убитий. Оскільки це місто було одним з головних козацьких пристановищ, поляки для залякування інших пограбували його і перетворили на попіл. Князь Радзивіл після обрання короля повернувся у Литву, в містах Турові та Городку на саму тільки поголоску про прибуття князя встановився порядок. Хоч пора року зовсім не була сприятливою для війни, Радзивіл став табором під Мозирем, який після довгої та досить завзятої оборони здобув штурмом Госєвський, підполковник військ Радзивіла. В Мозирі схоплено одного з повстанських керівників Міхненка, якому Радзивіл наказав через ката відтяти голову та виставити її на башту замка. Радзивіл пішов звідти своїми загонами в напрямку до ріки Березіни та атакував Бобруйськ, мешканців якого він обіцяв помилувати при умові, якщо вони складуть зброю та видадуть тих, які були призвідцями повстання або вступили в змову з козаками. Коли частина тих, кого мали видати полякам, дізналася про цю вимогу, вони сховалися в дерев'яній вежі і підпалили її, бо воліли цю добровільну смерть, ніж ту, якою погрожували їм переможці. Ватажок повстання Подубич був разом з іншими покараний так, як вони цього заслужили своїм заколотом.
Після того, як зима і перемир'я припинили було на кілька місяців цю війну у Польщі і у Литві, Хмельницький весною повернувся до Польського королівства, а до цієї провінції надіслав Іллю Голоту з 10 тисячами війська, до якого мали приєднатися багато селян-повстанців, щоб розпочати тут війну. Цей козацький атаман задумав несподівано наскочити на частину литовського війська, яка знаходилася на зимових квартирах в Загаллі на Прип'яті, але швидко зібрані Радзивілом загони примусили Голоту втекти і загнали його в болото, де він загинув разом зі своїм військом. На місце Голоти Хмельницький поставив Степана Подобайла, якому дав наказ укріпитися між Борисфеном та рікою Сожем. Подобайло виконав це і підпалив місто Лоїв, побоюючись, що воно може стати пристановищем для литовців. Проте Госєвський з кількома загонами рушив, щоб зірвати ці наміри, і привів до Борисфена частину піхоти та захопив позицію, яка інакше могла б завдати йому багато клопоту. Хмельницький послав у Литву ще 30 тисяч війська під командою польського шляхтича Кричевського. Кричевський у свій час допоміг Хмельницькому визволитися, коли останній був при якійсь оказії ув'язнений поляками. Хмельницький віддячився йому цим самим після поразки польського війська під Корсунем рік тому. Прихильна поведінка з боку козаків і посмішка фортуни до Хмельницького спонукала Кричевського стати на службу до нього. Отже, прибувши у Литву і перейшовши Прип'ять, Кричевський удавав, що облягає Речицю, досить важливе місто. Насправді ж він пішов просто на табір Радзивіла, вважаючи на підставі одержаного повідомлення, що князь відіслав деякі свої загони та що його можна буде легко перемогти. Він підійшов до табору зовсім близько, а поляки не мали відомостей про його наближення. Проте Ходоркович на перший відгомін бою вийшов з частиною кінноти з табору і за допомогою 400 уланів під командою Подлєка та Юськевича дав відсіч першому натискові козаків. Поки він різними маневрами затримував козаків, інші польські загони мали час підготуватися до бою.
Госєвський і Невярович разом з гусарами загнали потім лівий фланг ворога до поблизького лісу, звідки козаки спочатку почали сильну стрілянину і повбивали багато тих, хто надто близько підступив, але згодом козаки змушені були увійти глибше в ліс і не мали вже змоги продовжувати бій. Одночасно кілька загонів польської кінноти, бойовий запал яких завів їх занадто далеко, були оточені козаками і мало що не порубані на шматки. На щастя, Коморовський, якого князь Радзивіл вислав з 1000 чоловік назустріч ворогові, щоб узяти полонених і від них узнати новини, примчав вчасно, щоб визволити поляків. Той, хто командував правим флангом козаків, коли побачив цю підмогу полякам, побоюючись, що за нею йде друга, більша, і що, можливо, поляки готують якусь засідку, теж відступив у ліс, де він не відчував себе безпечним, оскільки не встиг укріпитися. Тим часом козацький отаман Подобайло встиг з 12 тисячами козаків на допомогу Кричевському і переправив свої загони човнами через Борисфен. Певно, що коли він прибув трохи раніше, поки ще загони Кричевського були цілі, литовське військо потрапило б у дуже небезпечне становище. Тільки-но половина козаків Подобайла переправилася та почала укріплюватись, як князь Радзивіл рушив просто на них. Витримавши досить сильну контратаку, Радзивіл примусив козаків відступити та кинутися в річку, так що з 4500 чоловік залишилося 300 чи 400, які врятувалися пливучі, решта була забита або втоплена. Полковники Тізенгаузен, Нольд і Фехтман ударили зі своїми німецькими загонами на решту козаків Подобайла, яка йшла табором, щоб приєднатися до Кричевського. Цей полковник вийшов з лісу, куди він відступив був, назустріч полякам. Його відразу ж помітили гусари та примусили поквапливо будувати укріплення з повалених дерев та підручних матеріалів і навіть з трупів. Дізнавшись наступної ночі через своїх розвідників, що Радзивіл готує на ранок новий наступ, Кричевський відступив похапцем, покинувши в обозі найбільші тягарі. Він сам, поранений кілька разів, залишений на дорозі, потрапив до рук литовців і помер невдовзі після цього в їхньому таборі.
Незважаючи на цю поразку, війна мала розгорітися ще сильніше, і 60 тисяч козаків перейшли Прип'ять поблизу Бабиці, щоб знову напасти на Литву і там поновити війну. Саме тоді укладено Зборівський мирний договір, на виконання умов якого козаків відкликано з цієї країни та з Польщі.